Ой, о, габела, ну.
От я думаю, в тому і проблема.
Meloy, хорош, хорош.
Привіт, друзі! Знову пряме включення онлайн мого улюбленого міста <laughs> Стріт. Їду по справах, друзі. Друг попросив допомогти йому налаштувати велосипед. І заодно, думаю, вам підскажу, як роблю це я. Типу так званий контент. І хороша справа. Тому зараз, поки доїду, покажу вам трішки дороги, трішки катки на своєму підвісі. Двох підвісі. Може хтось вийти, а ніхто не вийшов. Закликаю цим самим відео займатися спортом, тобто їздити на велосипедах, на самокатах. Так само знаю, мене дивляться не тільки велосипедисти, сноубордисти та взагалі різні спортсмени різних видів спорту. Тому саме головне — це займатися спортом в цей зараз нелегкий час, коли війна, багато різних думок, впливів інформаційних, емоційних. Тому раджу займатися спортом. Як тільки є вільна хвилина, йдіть на вулицю та займайтеся якимсь спортом. Ось в цьому дворі, друзі, грубо говоря, починалось моє катання на велосипеді. Ось тут взагалі тусовка була. Тут з цього двору, з цього будинку, з цього будинку і з цього взагалі двору, ось там далі. Тут багато райдерів було, і ми тут часто тусувались. Ось там навіть трампік якийсь залишився. Коротше, прикольний двір. Тут багато спогадів. І знову ось я тут. <laughs> Ми тут їдемо, коротше, тут пацанчик, опа, на вілі one hand. Так як я учусь, то він уже лупить, он диви, блін. Йо-майо.
Дивись, який приїм. Ніфіга собі.
А я тільки вчусь, так що от, ребята, кого треба дивитися. О, привіт! Що це, тобі треба цей велик починити, да?
Ну, передачі не переключаються задні.
Ох, то давай зараз зробимо.
Як ти його робив?
Зараз зробимо. О, бачу, у тебе тут самий основний інструмент є, щас. Так, то я не зрозумів, Андрій, що тут сталося? Що з цим велосипедом не так?
І так. Ну тут передачі не працюють задні і передні. Передні працюють тільки з самої великої і середньої зірочки. А задні, коротше, от ми дивимося, і вони що? Підсніми ближче, як вони ніфіга не переключаються, вони не клацаються, то назад скидає до восьмої.
Ага.
І ми зараз що будемо робити? Правильно, ми будемо міняти тросик, і ми вам покажемо, як правильно зробити. Бо тут Отут уважно, підсніми оце.
Угу, бачу, виліз кожух.
Тут даже виліз, да. І супер то ходить, і супер непоганий. Його не міняє. Я думаю, його міняти, але може бути. Зараз ми вирішимо,
Проблему.
чи будемо залишати цілий кожух, чи ми
Чи будеш ти сапером, чи не будеш?
нормальними пасатіжами, воно дуже легко перекусується.
Цик! Ха! Хорош, блін.
І все. Ну, я думаю, що всі розуміють, як тут вимають.
А знаєш, яка в мене була технологія цього? Вона швидко десь в мене була така швидко витягується.
Ну то що? То що це він передачі.
Ти той
А?
Ти той хоч відключив, блін.
<laughs> Ні, то це просто треба по скупці, я просто це тормозний.
А ну,
В тебе є?
відкручуй. І так, зараз відкручуємо корпус ось цього. Це моноблок, так? Чи як це називається ця конструкція передач і тормозів. Відкручуємо корпус цієї верхньої штуки, і там буде видно, що всередині і другого кінця тросика.
Вони не згубить ці штучки. От, він цей, він, так, де він там всередині? Треба попустити його на це і воно далі легенько.
Попустить. Да, розслабити.
Так, візьмеш це і оце. І просто виймаємо його.
Тако, дивись, тягнеш просто. Ой, чи це не те? О, це не той ти тягнеш. Курва, пердоле. <laughs> Це ти не з того боку розкрутив, блін. Той... <laughs>
Я перекусив!
То той уже кусаний.
Де він кусаний? Він не кусаний, но він вон.
О, курва, це не той. Ось це він, Андрій. Ось це він.
Почекай, то нам, а нам треба ж задній.
А, подожди, точно, ти вже один перекусив, точно все-таки.
Ще хтось дзвонить. Хто мені дзвонить?
І так, продовжуємо.
Будьте уважні. Нам пощастило, що нам треба змінювати два тросики.
Ага.
Тому більше тут немає вже що перекушувати. Так, треба щось тонке, щоб його звідти.
А, підковернути.
Да.
Так, ви бачите, ось тут банячок цей, який потрібно трішки підняти. Зараз я йому допоможу. І ось тут тяжко просто його підковернути, той бачок такий. <laughs> Бачок балябушку, я називаю її балябушка. Її
Ну, його буде легше підкорнути, якщо буде щось під рукою нормальне, так як ми кустарний ремонт завжди через дупу робили.
Ну, головка якась, теж ж чим підковернути тільки.
Хочемо.
І отут потягни за цю.
Треба подивитися на стан старого кожуха, якщо все з ним в порядку, то не потрібно міняти. Задній то точно убитий, тому. Ой, це вимаємо, чорта. Так.
Опа.
Ой, о, габела, ну.
От я думаю, в тому і проблема.
Так, це низькоякісні ці такі, або кінцевики до кожуха, або кожух також поганої якості.
Я думаю, да, щось, да. Тоді що, беремо на цей кожушок, тільки якщо він.
А в тебе є кінцевики?
Да. Але якщо він нам підходить так. Ще немало важливо, це ж треба протягнути правильно під рамою. Так.
Типа трішки діагоналлю. Там, де роз'єднується кожух, то туди потрапляє вода.
В смысле, волосы не зайняті.
Йоу.
Передай привіт.
У вас не буде шестигранника?
Буде.
На 5.
Є, буде. Буде зараз.
Підкрутий.
Так, на, тримай.
Дівчата сміються.
Ось бачите, в нас тут кустарний ремонт уже цей, перші клієнти. <laughs> Другі клієнти.
Да.
Да?
Як звати хлопця?
Малой.
А ти підписаний?
Мелой, ну, хорош.
Не помню.
Ой, ё-моё, блін.
Дивись, дивись, не підписаний. А
Да, чиню велик за підписку. Підписуйся.
підпишешся?
Інтернету нема.
Та ні, не зараз. Ну ми тобі на слово повіримо, але маєш якийсь комент ще написати, що це ти.
Так, дивіться, тут вібрейки, і тут колодка стерлась з одного боку.
Ну йо.
Тобто колодка була навскос. І як потрібно, як я це роблю? Потрібно відкрутити оцю штуку. Чи тут, можливо, знаєш що тут проставки не вистачає.
Ну.
Відкручуємо.
Але так не
Нажми тормоз задній. Так, все, тримай.
Але більше не купляй такі дешеві, бо вони тиждень і струться.
Угу.
Ні, а це може із-за того, що він погано поставив його.
Та все рівно дешеві вони не будуть довго тримати.
Він навскос трошки.
Скільки вони коштують?
Ось зажатий тормоз, так само, в принципі,
40.
За дві, да?
і на МТБ. Так, дискові тормоза так само ставляться. А ну пускай. Ні, тут реально.
А, да.
Ти поняв, дивись, тут все габела їм просто. Тут теж те саме. Ти зрозумів, що в тебе за проблема?
Угу.
В тебе штирьок оцей, на якому тримається вібрейк.
То воно сама колодка на ньому крутиться.
Да, це просто капець.
Ні, слухай, ну, друже, то це трохи небезпечно для тебе життя, ти так їздиш на.
Ну так от дуже. Йо-моє.
Як
Я так не вмію, дивись.
що робить? Ну, молодець, молодець. Так, ми для Мелоя знайшли нового підписника, надіємося, він підпишеться і не збрехав. А ми продовжуємо. Ми вирішили міняти цілий кожух. Але.
Тобто не різати його.
Да, але тут ви бачите, що такі в нас штучки, їх бажано обрізати. Чим я і займуся чуть-чуть пізніше, а поки що буде так на стяжках.
Угу.
Ось.
Ще момент є. Паша і я, ми так робимо. Ми заливаємо сюди трошки масла, але я дивився, що... Тому що мене там соплі мені не знімають.
В дюрку. Ну, я теж так завжди заливаю, і воно так там все життя працює. <laughs> О, є.
Я знайшов KLC.
КЛС якийсь.
Ну, нормально, бо воно вкрав я в Польщі. Ну, я не вкрав, мені там досталось воно. Воно на цьому. Ну, досталось, коротше. Де воно й було.
Заводимо так, в механізм передач, щоб ця балябушка вперлась.
Да, ну і зразу сюди. Опа.
Татова в мамине. Цик. Тут піднять трішки, оп, все. В місце попало. Провести правильно поміж іншими, відносно інших тросиків і кожухів, так?
Угу.
Так, я оце, до речі, замітив, кожного велосипед, як береш в руки, розумієш, що в кожного свої якісь поломки. <laughs> Реально, дуже рідко, коли в когось прям справний 100% велосипед. Так, провели через весь кожух і інший кінець кожуха вставляємо ось туди в місце. Повністю відпускаємо ось цією кнопкою. Ацера, да?
Тримається.
Ацера перекидка.
Shimano, це, ну.
Shimano Acera, якщо що, друзі.
Я навіть не знаю, що це за.
Ну, типу, Shimano фірма, а модель Acera. Ставимо на місце та збираємо. Тут, в принципі, у нас уже все. Так, тросик провели, поставили новий та можна закручувати. І перевіряємо справність.
Ну, ще рано перевіряти. Треба скинути на саму нижню і зверху на саму верхню.
Давай зараз замінимо і другий тросик і...
Я дуже трохи просто в мене вдома, бо я не планував його зараз змінити, щоб ми поїхали, встигли поїхати в ліс.
Зрозумів.
І ще Паша вам зніме потім окремо відос, як пригати на звичайному велосипеді. Бо я колись пригав теж.
Тільки... А, ну так.
Я вже не пригав, бо я поламав ключиці багато раз. Для того не призначений, і Паша пару раз пригне на такому велосипеді і покаже, як правильно. Правда, Паша?
Так. Ну, я на такому стрибав і...
Ну, ми всі починали з таких велосипедів, і може ви починаєте з таких велосипедів, і ви думаєте, що Паша, а, тобі легко, бо в тебе такий велосипед.
Угу. Так.
Ну, Паша покаже.
<laughs> На всьому можливо, друзі, стрибати, тільки питання в тому, чи зручно. Тобто це велосипед, бачите, він такий більш для кантрі, тобто, щоб доїхати з місця А в місце Б.
Ну, цей ще велосипед ще більш-менш за те, що низька рама.
Так, тут, в принципі,
Винос у нього, в принципі, теж не дуже добрий для того, але для початку я рахую, що це Ну, мені
Так. Це непоганий варіант для стрибків також.
для початку.
<laughs> Так.
Це суд.
Так, і тест.
О, кайф, кайф, кайф працює.
Ну, ще раз, ще одна зірка залишила. О, перекинуло. Все. Остання зірка.
Да, але яка у нас тут проблема? Тут друга передача, а там уже перша. Що нам треба зробити?
Угу.
Чуть-чуть підкрутити. Тут є два болтика.
А, відрегулювати трішки, так? Ось цими болтиками так ми регулюємо. Або в один бік цеп, або в другий.
Так, або.
І відкушуємо.
Да, і залишаємо сантиметрів, скільки тут, ну, може 5. Може чуть більше трошки залишаємо. На всякий випадок, і тут має бути шапочка. Все.
І так, тест номер 2. На самій маленькій зірочці. Давай, клацай.
Все вкидаю.
Йо-моє, та працює йокарний бабай. То ми що, вміємо ремонтувати, блін. Ха!
Ну. Все сміття ми з собою забираємо.
Так, саме важливо, да, поприбирати. Зараз приберемо та продовжимо день. <laughs>
Все сміття вечір. І вечір, вже вечір.
Ось ще сонце посвітить ще трішки, ще маємо час.
Вже.
І ось часто бувають такі випадки, коли на єврейку приїжджають або на спот приїжджають хлопці, в яких там звичайні велосипеди, і в когось завжди щось поломано. От дивишся там, от блін, в нього от воно прямо зараз відпаде. І ми от часто з друзями там, ну, в нас зазвичай возимо з собою інструмент, у разі чого, якщо там щось відкрутилось, часто буває таке. Ну, не часто, часом буває. І потрібно закрутити. І в нас інструменти з собою, чих-пих, там хлопцю починили велосипед, все, він вже не травмується у разі якби виходження з ладу тої деталі. Тому часто ми допомагаємо хлопцям, які не розуміють, що в нього поломаний велосипед, він їздить, їздить. І тому слідкуйте за справним станом свого велосипеду, щоб це не призвело до травматизму.
І ще ми з Пашею вирішили, хто з Рівного і має якісь такі мінімальні проблеми, і в нього є свої деталі, щоб ми не їхали зі своїми колодками, там, тросиками. Просто хто не може сам зробити, в когось скриплять тормоза, чи не тормозить, чи щось ще.
Напишіть в коментарі, і Паша вибере когось з вас і приїде. Допоможе вам зробити велосипед. Але якщо у вас є все, просто ви не вмієте це зробити. Тому Паша вибере коментар, пишіть.
Так, самий класний коментар виграє таку штуку. І можемо заодно це зняти в влог, так? Ця ідея цього відео, щоб навчити людей, хто це не вміє, щоб люди побачили, як це робиться, що це не складно і можна ремонтувати велосипеди самим.
Ну, я вам так скажу, по правді, якщо у вас є гроші, занесіть краще в сервіс.
<laughs>
Але коли ми каталися і було менше, то грошей не було.
Угу. Так, зараз мені ось в коментарях написав один хлопчина, що йому теж в велосипеді потрібно багато чого замінити, там потребує ремонту, тому ось такі відео, я думаю, багатьом піде на користь. І, друзі, недавно здавав на сервіс передній свій тормоз, для того, щоб там підрізали гідролінію та знову її приконектили, тобто там олівка ставиться, така штука. І в сервісі сказали, що не змогли його відремонтувати. Тому самому все-таки прийдеться купляти ось цей інструмент, яким можна прокачати цей тормоз і самому це все зробити. Тому ось бачите, навіть гроші, в мене є гроші, я готовий був заплатити 500 гривень, щоб вони мені відремонтували, але, на жаль, вони цього не можуть зробити. Треба буде самому це робити.
Ну, все впирається у ваш інтерес ремонту велосипеда і гроші.
Просто ти коли сам ремонтуєш, от я притримуюсь такої штуки, теж є друзі, які теж кажуть, та на що ти оце мучишся, там здай в сервіс, вони там тобі зроблять, як має бути. Я так замітив, що не завжди так є, що ти коли ремонтуєш сам свій велосипед, знаєш кожну деталь, що там якась чуть-чуть там якийсь дефект є, там так, там так, і знаєш кожен момент, як можна відремонтувати, і коли він може вийти, наприклад, з ладу, ти вже готовий, і інколи береш запасні частини, щоб потім їх якби замінити в випадку чого, якщо дальня подорож якась, чи виїжджаєш з міста, ось так, наприклад. Пишіть коментарі, друзі. Всім
А ми поїхали ще прийдемося в ліс, да?
так, гарного дня, да, бачите, сонце вже заходить, тому потрібно спішити. Все, друзі, ставте лайк, пишіть коментар, чи стало вам це корисно, чи ви такі знали тюнячки, що так можна робити. І все, а ми погнали, все.
Ну тут, до речі, походу, старенький такий ліс, і він тут, бачиш, не такий заросший, типу кущами. І так, друзі, приїхали тут біля міста Рівного. Є такий класний ліс, населений пункт Колоденка називається. Взагалі цей спот називається як? Карпова долина? Карпова долина цей спот називається взагалі. І подивитесь, скажете, як вам. Тобто ось такі споти є. Тобто не тільки ми з Мішаньою будуємо тут споти в Рівному, а й також є люди, які це роблять. Тому респект вам, друзі, за те, що робите. Водички потрібно випити. Не солодкої, а самогонки. І так, друзі, ще одна корисність. Коли стрибаєте, важливо опустити сідушку нижче. Тому що коли ви стрибаєте, ви маєте працювати ногами, тобто присідати, вставати, щоб вас сідушка не підбивала вам задницю. Тобто, коли ви хочете присісти, щоб вона вам не упирала, щоб вас не перекидало вперед. Тому опускайте чим нижче, тим краще. Оп, все.
Щоб не вилетіти через руля.
Так, щоб вас не викидало з велосипеда. І поїхали.
І так, Паша перший раз просто
І так, друзі, рекомендую вам посекційно розбирати складні траси.
Зараз він буде по чуть-чуть їхати.
І ось тут, сюди, в принципі, можна стрибати з тої першої колодки. Контруклон спробуємо, але аби... Ех, йо-моє! Так, let's go! Їду.
Уа! Спідвей, оце спідвей був. Ти бачив? Фух.
О, курва!
Ого! Доріжка тут, друзі, така, здається, як ніби тут кожен день їздять на велосипедах, на авто. Дуже гладенька, кажеться. І так, друзі, ось можемо бачити, тут зробили ось такі трампіки, дропчики, йо-майо. Там ще один. І ось цей. Прикольно.
Ти будеш їх пригати?
Ну, зараз подивимося, ходімо глянемо.
Ну такий, цей такий, прям, ну.
Як то кажуть, з гамна і палок. <laughs> Чи крепкий?
Бодь його пригав, мені. Ні, він то крепкий, крепкий, але наскільки він безпечний.
О, крепкий. Ну ходімо, зараз перевіримо.
А зверху там ще класненько. Ну.
І так, Андрій, що ти кажеш, що не будеш тут їздити зараз?
І тут в цьому лісі я останній раз поламав ключицю.
А йо-майо.
І потім я почав грати на барабанах. Так моя завершилась кар'єра, і в мене вже такий шолом крос-кантрійний.
Слабенький, да.
Я вже не пригаю, все. Я буду знімати Пашу.
Ну добре. Зараз я спробую тут щось подивимось зараз. Що це за трампік? Ну, в принципі, можна стрибати.
Ні, та я думаю, пригнеш, ну може там не.
Нормально.
Ні, нормально.
Головне, друзі, перевіряйте, якщо він вашу вагу витримує, то значить він має, по суті, вас і з велосипедом витримати.
Я такий.
І ось тут вийшов уже до верху траси. Ось контруклон. Ось тут уже хтось будується. 4 будиночка видно. Прикольно. Я б хотів би тут мати будиночок. І ось можемо бачити тут будівництво. Заїзд на трасу. Ну що, let's go. Йо! Прикольно.
О, курва!
І ще один. А, вилка пробилась!
Занос! Хух, друзі. Тому долучаємось до будівництва таких трас, друзі. Траса, бачите, дуже прикольна, цікава. Є що відпрацьовувати. Можна відпрацьовувати проходження поворотів, стрибки, будь-що. Дуже прикольно. Ось мій велосипед, дуже добре видно. <laughs> Будемо завершувати сьогоднішні покатушки, так як уже бачите, темно. Тому будемо збиратися вже додому. Всім дякую за перегляд. Зараз, напевно, надіюсь, ще покажу вам захід сонця класний. <laughs> Все, гарного дня всім, разом до перемоги. <laughs> Ставте лайк, пишіть коментар, як вам такі траси, як вам таке відео. І не забувайте донатити на Збройні Сили України, щоб мир наступив швидше. І так, друзі, обганяємо трактор, бо він кропить хімією. А тут горка. А! А!